Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй! Я не знаю, де ми знаходимося. Це якась ліса в страні див, в страні... в країні задзеркалля, я не знаю, типу, там була реальна отсилка на це. А, тому ми зараз в пошуках ключів і в пошуках а, інгредієнтів для того, що нам потрібно для цього апарату, скажімо так. Нам ще потрібно рукавичка, будильник, пляшка води, клавіші піаніно. У нас є пляшка. Е- Може, звідси можна води взяти? Ні, ну ладно. Я взяла моє мило. Чому ти взяла моє мило? Ти маєш проблеми з гігієною? О, краник. Якби вода була увімкнена. Добре, на тобі. Наповнимо пляшку водою. Пляшка води є. Тепер рукавичка, будильник і клавіші піаніно. Угу. М. Окей. А тут нема ніяких... Що мені тут набирати цікаво? Окей, коротше, я поняла, що мені, напевно, треба десь дізнатися цей номер. А... Ні. О. О. Будильник. Годинник, будильник, чудово. Міцно зав'язано. Це якісь двері чи що? Єсть. Будильничок. Тепер мені треба рукавичка і клавіші піаніно.
Ого! Прикольно. А якщо обратно? Спина велетенського кота. Це, мабуть, для чогось важливого. Там досить темно. Хм. О, рукавичку. Так, для початку візьмемо цю рукавичку. І ще нам залишиться клавіші піаніно. Хм-хм. Привіт, дерево, яке ж ти велике? Що це за червоні штуки виходять з тебе? Думаю, воно с... воно не скаже. А ти що думала собі? А, до речі, лампочка. О. Ну ладно. Ні, то ні. Ой. Вибачте, мені дійсно потрібен ключ, який висить позаду вас. Вибачте, але я не розмовляю з незнайомцями. М-м, вам не треба розмовляти, тільки дайте мені взяти ключ. Якщо я обрав не спілкуватися з незнайомцями, не слухати також частина плану. Ви застрягли? Яке розчарування? Я маю запита... запитання. Ви застрягли на цьому дереві? Я міцно прив'язаний до нього. Що ти... Чого ти питаєш? Мені просто цікаво. Побачимось. А якщо я її відріжу? М-м. Дивіться, я знайшла чарівний гребінець. Чи це не чудово? Не знаю. Гребінець? Що це? Хочете спробувати? Ну, він зробить ваше волосся дуже гарним і гладеньким. Не хочете спробувати? Не знаю, це небезпечно? Це дуже приємно. Це може бути дуже приємним, якщо робити це плавно. Гаразд, ну бо спробуємо. Гаразд, але пообіцяйте, що не обпечете мене, добре? Я можу обпекти тільки, якщо я у небезпеці. Роби ніжно і нічого не станеться. Добре, розчісуватиму ніжно. Це так дивно, що капець. Ну-ка, скопіруємо це.
Добре. Воно спрацювало. Що це зі мною відбувається? Я ніколи не відчував нічого подібного раніше. Але як? Ви Люциферн? Усі люциферни, яких я зустрічала, постійно це робили. Правда? Що ж, красно дякую, це неймовірні відчуття. Я відчуваю, наче мені треба відлітати. Єй. Це, мабуть, ключ від дверей сто три. Я відчуваю. Але звідси я не можу до нього дістатися. Що ж робити? Ой, блін. Ну ладно. М-м, у мене тут більш нічого особо й нема. О, який великий кіт. Ти викопаний пан Опівніч. Я мушу його знайти, але цього я... Але для цього я маю відчинити двері. М-м. М. Може, туди треба щось покласти? Для чого мені ці шарики? М. Хм. Де ж взяти цей номер? М. А мені ще б цю дошку забрати або... Або що? М. Блін, ну і що?
М. Сподіваюся, ти скоро знайдеш свого котячого друга. Я все ще бачу його в тій клітці. М. М. І що? М. Ти, а що мені туди покласти в ту фігню? В того кота? М. Ти, що можна туди взагалі покласти? Ну ладно, ні, то ні. М. Блін, і що? Мгм. Блін, по-любасу, походу, треба з тим котом щось зробити, але що іменно?
Ей, алло, обратно. Я случайно нажала. М. М. Ти що далі? М. Блін, та й що туди? Туди щось кинути треба? Чи що? О, дивись ну. Я кинула туди його і що зробила? Ем... М. Окей, ладно, спробуємо. Якщо я кинула туди той будильник, то я не знаю навіть, що далі. Ага, нічого не змінилося. Добре, якщо я тоді туди покидаю все, що... Опана. Все, що треба для того, я туди кидаю. Окей. Е, але мені не вистачає клавіш. Блін, як мені забрати ту фігню? Того ключа? М.
Хм. Блін, реально не знаю, що це можна взяти і що це можна зробити, щоб е, того ключа достати. Це єдине, це що й ці... Ні. О, то я її могла взяти? Хм. Хм. Так, ну добре. Видно, це все, що я можу звідси взяти. Все одно ще, все ще не зрозуміло, на що мені ця прищепка. А! Клавіші піаніно. Тьфу ти мути. Опана. О. Не знаю, що це дає, звісно. Це дивовижно, годинник Екох готовий. Хм. Все ще не розумію, як мені достати того ключа. Хм.
Хм. Я відчуваю, але звідси я не можу його дістати. Що ж робити? Мій захоплювач знадобився б тут, але в мене його більше немає. Захоплювач? М. Що ж, що це за захоплювач? Щось я не помню такого, чесно. Може, я вже просто давно грала і не пам'ятаю його. М. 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 А, це, напевно, той, та палка з гачком, яку ми робили, да? Типу, захоплювач. Угу. Та й в мене його нема, та й що мені робити? Боже, я вже облізла все, що можна, нельзя. М. Хм. Я все ще не знаю, що тут треба нажимати. Ой. Трошки неожиданно. Так, е... Ну, в принципі, да, я не знаю навіть, що тут далі робити, тому ще подумаю над цим. Може, десь ще полазю е, по кімнатам. Хоча не думаю, що я щось тут зможу сама знайти нормально. А, ладно, будемо думати вже в наступному ролику. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І всім па-па!